Вправа 365. Усно. Обчисли, застосовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 8, що множиться на суму 1 плюс 1 восьма. Ну що ж, можна застосовувати розподільчу властивість, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак множення. Отже, я буду розкривати дужки, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 8, що множиться на 1, додати 8, що множиться на 1 восьму. І це дорівнює. 8, що множиться на 1, це буде 8. Ну, а 8 додати. 8, що множиться на 1 восьму, це буде 8, що множиться на 1 і ділиться на 8. Тут ми можемо скоротити на 8 і чисельник, і знаменник. То тоді в нас вийде 1 перша або одиниця. То записуємо, що це 8, додати 1, ну і це вийде в сумі 9. Тобто значення нашого виразу 9. Переходимо до другого завдання. Бачимо 5, що множиться, а в дужках сума 3 плюс 2 п'ятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Розкриваємо дужки. Буде 5, що множиться на 3. Так, додати. Ну і ще можна 5 помножити на 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, 5, що множиться на 3, це 15. Додати. Ну, а тепер 5 множимо на 2 п'ятих, це буде 5, що множиться на 2 в чисельнику. Ну, а в знаменнику або 1 помножити на 5, або просто можна написати 5. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. Це у нас буде 1. То тоді записуємо, що це дорівнює 15 додати. 1 помножити на 2 – це 2, а внизу у нас буде 1, це буде просто 2 перших або 2. Ну і це дорівнює разом 17. Переходимо до третього завдання. 4, що множиться на 2 мінус 3 четвертих. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими 4 множимо по черзі на кожний із цих доданків, що є у дужках. Отже, 4 множимо на 2, це буде 4 помножити на 2. Потім ставимо знак мінус, розкриваємо дужки. 4 множимо на 3 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4, що множиться на 2, це буде 8. Відняти. 4 помножити на 3 четвертих, це 4 помножити на 3. В чисельнику, а в знаменнику 4. На 4 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді в нас вийде 8. Відняти. 1 помножити на 3 – це 3. 3 перших – це буде просто трійка. Тобто буде 8 відняти 3. Ну і це дорівнює 5.
Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 12, що множиться, а в дужках одиниця мінус 3 четвертих. Ну що ж, давайте обчислювати. Записуємо, що це дорівнює. Розкриваємо дужки. 12 по черзі записуємо помножити на 1. Так, потім ставимо знак мінус і 12 множимо на 3 четвертих. 12 помножити на 3 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 12, що множиться на 1, це буде 12, відняти. 12 запишемо, що множиться на 3 четвертих. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. То тут 4 поділити на 4 це буде 1, 12, що ділиться на 4, це буде 3. Ну що ж, записуємо, що це тоді дорівнює 12 відняти. 3, що множиться на 3, це буде 9. 9 перших, це буде просто 9. То ми записуємо відняти 9. Ну і це дорівнює 12 мінус 9, це буде 3. Ну що ж, ось таке завдання на розподільну властивість множення. На цьому вправу завершено.